Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я рада, що ви знову завітали до нас. Рада знову вас всіх бачити.
Привіт, друзі!
Здоровенькі були хлопчики та дівчатка. Мурмяу! Ой, дівчата, я сьогодні таку казочку вичитав, ай, обрегочешся.
Кицику, що з тобою?
Кіцику, так.
Ну,
Поясни, можливо, ми з тобою заразом посміємось.
Так.
та я таку, таку смішну казку читав сьогодні. Хочете, хочете і ви будете сміятися, а?
Та розказуй вже, аж вушко чешеться її
Звичайно.
Ага.
послухати.
Отже, казочка називається «Казочка про сміхованця».
Дійсно, назва така.
Так, незвичайно.
Ага, смішна назва і, і казка теж дуже смішна.
Ну, то розповідай нам її скоріш.
Отже, казочка починається. Жив собі хлопець в селі, і звали його Сміхованець. А він був веселий в цьому селі, а всі інші люди були дуже такі невеселі, похмурі і ходили один одного дулися і не сміялися, ніколи не посміхалися. О, уявляєте?
Так, якось погано.
І був пан. Був пан в цьому селі. І, і пан позвав цього хлопця і каже: що це в нашому селі всі такі похмурі, не сміються, один ти веселий. Чи можеш ти розвеселити наших людей? Якщо розвеселиш, то я тобі всі-всі-всі поля, що в нашому селі є, подарую. А хлопець і каже: ну, звичайно, звичайно, можу розсмішити, але для цього мені треба на декілька тижнів піти із села. Пан каже: немає проблем, іди, тільки аби розвеселив всіх. Хлопець пішов в інше село, найнявся до попа працювати. Працював, працював, а в того попа дочка була. І, і вона побачила хлопця і відразу в нього закохалася. Прийшла до попа і каже: тату, хочу, хочу, щоб ви мене замуж віддали. За кого? Ну, за оцього хлопця, що в нас працює. Та куди ж? Ти ж попівна, куди тобі замуж за простого мужика йти? Каже, тату, вже, вже пізно, я дуже сильно закохалася. Ну, добре. Позвав піп хлопця і каже: ну що, будеш одружуватися з моєю донькою? Він каже: ну, а чому б і ні? А як тебе, хлопче, звати? Ой, не можу сказати, як мене звати, бо соромлюся. О, що ж ти соромишся? Та таке ім'я в мене, що соромно й казати. То, о, що ж там за ім'я, стало цікаво е, попові. А в мене ім'я Сунь три пальця в ніс. О, хай, і дійсно, дуже смішне якесь ім'я в тебе. У, уявляєте, е?
Дійсно смішне.
Так.
Якби у вас таке ім'я було Сунь три пальця в ніс, а?
Та сором, сором.
Я б сміявся з вас. <laughs> Сунь три пальця в ніс.
Ну він же ж набрехав. Це ж не було в нього таке ім'я.
Ну, звичайно, то що ж там далі було? Розказуй же.
Отже, хлопець, хлопець вийшов і пішов собі в своє село, а піп думає, де він дівся. Пообіцяв одружитися, і немає, і немає. А хлопець прийшов в село і каже, в неділю піп буде правити в церкві. Давайте всі підемо і послухаємо, що він там нам розкаже. І ви зразу станете веселими і будете посміхатися. Ну, звичайно, йому ніхто не повірив, але пішли до церкви. Прийшли вони, стали, а піп стоїть на службі та й розповідає: ну що, робіть так, як я кажу, і повторюйте всі те, що я вам скажу. Коли побачив він хлопця і каже, сунь три пальця в ніс, ловіть його, ловіть. Всі люди взяли і почали засовувати три пальця в ніс. А кажуть, два залазе, а третій не поміщається. Що нам робити? Піп кричить, ловіть його, ловіть, він хотів отруїтися, тікає, ловіть його. А вони кажуть, не влазе третій палець до носа. Що нам робити, а? <laughs> Уявляєте?
Дійсно, така казочка в тебе смішна.
Так.
І всі почали сміятися, сміялися, реготали, а хлопцеві за це подарували всі-всі поля, які були в селі. О!
Мене навіть розсмішити складно, а це й мене розсмішили.
Мгм. Мгм.
Яка твоя казочка чудова! Дякуємо тобі, кицику, за ще одну сміч... смішнучу історію.
Та нема за що, сунь три пальця в ніс краще.
А я пропоную нашим маляткам переглянути мультик.
<laughs>
Дивимось мультик.
Дивимось мультика. Мурмяу.
Почему у одуванчика такие толстые щеки? <laughs> Почему у одуванчика такие толстые щеки?
Толстые щеки? Действительно, очень толстые щеки. И очень тоненький стебелек. Помогите! Со мной что-то случилось. Алло, алло,
Алло? Я вас слушаю.
алло, это скорая?
Да, это скорая.
Со мной что-то случилось. У меня толстые щеки. Очень толстые щеки.
Алло, толстые щеки. Э, это хорошо. Это признак здоровья. Я, я не понимаю, о чем тут звонить, а? Алло, вы слушаете? Обычно мы выезжаем наоборот, к тем, у кого щеки худые.
Но у меня худой стебелек, очень худой стебелек, и на нем толстые щеки. Алло, что мне делать?
<clears throat> Сейчас выезжаем. Так-так. Дышите. Дышите. Еще дышите. А теперь не дышите. Так что же вы хотите, в стебле поправиться или в щеках похудеть?
Что вы посоветуете?
Если похудеть, то нужно меньше есть и больше двигаться. А если поправиться, то меньше двигаться и больше есть.
Но если я поправлюсь, тогда я стану еще толще в щеках.
Совершенно верно. А если похудеете, станете тоньше в стебле, астеническое сложение.
Но...
И никаких «но», никаких «но». Других методов медицина не знает. Прощайте, у меня еще два вызова.
Алло, алло, алло!
Справочная слушает.
У меня толстые щеки и очень худой стебелек. Не подскажете ли вы мне?
Таких справок не даем.
Одну минутку. Ну, понимаете, можно либо совсем похудеть, либо совсем поправиться. А мне нужно только частично. Понимаете? Потому что, когда такие толстые щеки и такой худой стебелек,
<laughs> Ой, ой, ну все-таки, ну почему у одуванчика такие толстые щеки?
Вам смешно?
<laughs> Еще как смешно! Такие толстые щеки на таком тоненьком стебельке. <laughs> Если бы вы только могли себе представить, <laughs> если бы только могли.
Такие толстые щеки на таком тоненьком стебельке. Ха! Представил! Такие толстые на таком тоненьком. Пах! Такие толстые!
<laughs> Такие толстые!
На таком тоненьком!
<laughs> На таком тоненьком!
А, не могу!
Смотри-ка, а щеки-то у тебя похудели.
Правда, похудели.
Вот что значит от души посмеяться. <laughs> Понял? Там, где не помогут ни скорая помощь, ни справочное бюро, там нужно просто от души посмеяться.
Над собой посмеяться.
Над собой посмеяться.
М, дуже, дуже чудовий мультик, а? М? О.
Так, і нам сподобався.
Чуєте, чуєте, наша чарівна скринька теж хоче нам щось розповісти. Ха?
А ми зараз подивимось, що ж нам хоче сказати наша чарівна скринька.
О. Угу. Цікаво, цікаво. М.
Про посмішку, кицику.
Ух ти.
Посміхатися приємно, це фізично приємно, а реготати – це ж просто задоволення.
О, реготати. Хе-хе-хе. Як це весело сміятися і реготати. Хе-хе. А ви знаєте, що сміх продовжує наше життя. М?
І це правильно, кицику. Вчені підтверджують той факт, що сміх заразливий. Наш мозок готовий відразу ж приєднатися до веселощів, якщо ми чуємо звуки сміху. Таким чином він покращує пам'ять та творчі здібності. Тож, мої любі, радійте життю, посміхайтеся, і життя у відповідь посміхнеться і вам. А зараз час уже пізній, тож швиденько відпочивати. А я вам бажаю найприємніших і най-найказковіших снів.
На добраніч, друзі!
Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, і частіше посміхайтеся та регочіть. Мурмяу!